Ми пропонуємо вам широкий вибір обладнання для фастфуду. Наш асортимент включає в себе найсучасніше обладнання – фритюрниці та пастоварки, які стануть незамінними помічниками у вашій кухні. Перша в нашому списку фритюрниця Амбач. Це компактний та потужний фритюр, який точно поміститься на вашій кухні або у фудтраці. Приготує сирні палички, нагетси, рибу чи картоплю фрі у великій кількості жиру, тобто у фритюрі. Олія швидко розігрівається приблизно до ста дев'яноста градусів, тому якісне приготування страв не займе багато часу. Фритюрниця Kuppersbusch більша за розмірами та має більший об'єм ванни. Таку буде доречно використовувати в закладах, які обслуговують велику кількість клієнтів. До речі, цей фритюр родом з Німеччини, а в нашому магазині є таких дві. Газова пастоварка Diamond має великий об'єм, чудовий варіант для закладів італійської кухні та інших закладів громадського харчування, меню яких включає макарони або страви національних кухонь. З її допомогою можна варити як макаронні вироби, так і овочі, вареники, хінкалі та пельмені. Звертайтесь до наших менеджерів, щоб дізнатись більше інформації про це та інше обладнання.